Допомагає настоянка мухомора червоного і як нею користуватися. Прийшов час показати на собі приклад використання настоянки. Викопавши настоянку з землі, в першу чергу я відфільтрував залишки мухомора, процідив, щоб не плавали там різні рештки, і зразу до діла. Настоянки наливаю зовсім трохи на кусок марлі або на ганчірку, викручую рештки, аби ганчірка залишилася просто вологою. І мотаю хворе місце. До слова, маю проблеми із правим локтевим суставом, надрив м'язів та ще й початковий артроз. Неприємна ситуація, і її треба якось вирішувати. Так само, як я вирішую, а точніше лікую раз на рік коліно, яке я травмував ще в дитинстві. Тож перемотую промочену настойкою марлю еластичним бинтом на день, потім ще на ніч знову. Цей компрес не зігріваючий і не охолоджуючий. Він на диво нейтральний. Інколи відчувається ледь помітне пощіпування, але в основному настій мухомора не пече, не колить, не виїдає очі. Настій допомагає із хворими артрозними місцями, на запалених місцях і на болях м'язів. Це те, що перевірив я особисто. Роблю компреси на протязі тижня зранку і на ніч, і біль проходить зазвичай за день-два, а в важчих випадках тиждень. Чув багато, що настоянка лікує екзему, псоріаз та інші хвороби на шкірі, але інформацію ще не перевірив на собі. Це коротка інструкція, як я користуюся настоянкою мухомора. А як використовуєте настоянку ви? Пишіть, і скоро планую обговорити це на онлайн-зустрічі. Всім здоров'я! Маловажливий момент, я зберігаю настоянку мухомора у темному підвалі. Настоянка мухомора дуже не любить ультрафіолету, тобто сонячного проміння. Отак, зараз спишку. Хоп.